Иисусе сладчайший, спаси нас. Святий Стефане. Святий Стефане Угорський, моли Бога о нас. Святителю отче Митрофане, моли Бога о нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Еще молимся о здравии и долгоденствии блаженнейшего митрополита Онуфрия, высокопреосвященнейшего митрополита Феодора, всего богохранимою паствою, соборне духовенство, соборний православний наш народ, і о здравії усіх учасників кресного хода в Почаїв, і всіх предстоящих і молящихся, і о здравії раба Божого Андрія, Марії іменинниці Дар'ї Ігоря, Анни, Анни, іменинниці Анастасії в честь вісімнадцять років, о здравії Дмитрія Олексія, іменинника Володимира, Івана, Валентини, Василіси, Михаїла, усіх наших воїнів, усіх сущих в напастях, у бідах, у лікарнях, і всіх переселених, і всіх на заробітках, і предстоящих молящихся, благодатью і щедротами исполнити вся прошения їх, ниспосле людям нашим дар духовно-телесное исцеление, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери рцем всі, Господи, услыши и милостивно помилуй.
Яко милостив чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Величаєм, величаєм Тя, Живодавче Христе, и почитаем пречистыя плоти Твоея преславное преображение. Величаєм, величаєм Тя,
Святий Стефане Угорський,
и чтим святую память Твою, Ты бо молиши о нас Христа Бога нашего.
Величаєм,
Величаєм Тя, святителю отче Митрофане, и чтим святую память Твою, Ты бо молиши о нас Христа Бога нашего.
Долгоденственное, мирное житие, здравие и спасение подаждь, Господи, блаженнейшему митрополиту Онуфрию, предстоятелю Української православної церкви, високопреосвященнейшому Феодору, митрополиту Мукачевському, Ужгородському, з його богородимою паствою, соборному духовенству і всім вірним чадам Української православної церкви, і імениннику архімандриту Митрофану з братією обителі, і імениннику Стефану, голові Світової ради русинов, нині імениннику, і о здравії всіх носящих ім'я Стефан, Митрофан, і всім предстоящим молящимся, сохрани їх, Господи, на многая і благая літа.